Всім привіт! <clears throat> Я говорю, я говорю, я говорю, говорю. Всім привіт! Мене звати Лена і я вітаю вас на моєму каналі. Сезон адвент-календарів продовжується, і сьогодні на черзі в мене адвент-календар від Glambee. Багато хто з вас любить косметику від Glambee, я теж, в принципі, в мене є кілька улюблених продуктів від них, але мені неймовірно цікаво відкрити саме їхній адвент-календар. Знову ж таки, наповнення я не читала, не дивилася, що тут має бути. Тут ззаді ще якийсь є спойлер трошечки, я на нього не дивлюсь. Мені просто цікаво, що нам попадеться тут в адвент-календарі, що зазвичай кладуть Glambee в адвент-календар. Уху! Я так розумію, що він має якось відкриватися, тому що тут ще й плюс скотч. Так. І отак. Це типу як книжка буде. Типу ось так. І ось так. Full of Beauty, Advent Calendar, Glambee. Ось я вже бачу перше віконечко. Ось тут воно таке Be Trendy. Тут ще якісь надписи. Ну, все якби рожеве, це ж все-таки Glambee. Тут, а скільки в нас тут продуктів? 12? 12. Я вже хочу відкривати великі адвент-календарі. Тут знову ж таки 12 комірочок, так само, як і було від Patricia Ledo адвент-календар. Ну, нічого, давайте зато подивимося, що тут таке цікавеньке. Так, що, перше віконечко. Я розумію уже, що це буде повністю все лімітоване. Тобто немає сенсу рахувати вартість цього адвент-календаря. Лімітки — це цікаво. Compact Duo, контуринг і пудра. Давайте дивитися, ось так це виглядає. Тут є дзеркальце, воно, мабуть, в плівочці. Блін, я не хочу його відкривати. Можливо, я його розіграю. Ось тут контуринг, пудра, пудра прозора, одне віконечко і два продукти. Це дуже цікаво, прикольно. Дякуємо, Glambee. Віконечко номер 2. Ось воно, я його бачу. Ой, а тут щось є. Сяй яскравіше, крихітко. <laughs> Спасибо. А тут в другому сюрприз всередині. Ну, мені вже сюрприз, те, що тут поклали. Це кружечка якась. Боже, як це мило! Це міні-міні чашечка. Це, коротше, така чашечка для еспресо. Beauty Blender. Ага. Так, це Beauty Blender. Ось такий рожевенький, я його обережненько достану. Ось так він, ну, виглядає він дуже-дуже гарно і приємненький такий. Be in style. Окей, будем. Відкриваю, тут написано "Ти моя любов". І це якась колбочка. А!
І це якась колбочка, яка схожа на консилер. Так, це консилер, написано там ззаду консилер. Це все пластмаса. Хочу сказати, що консилер трошечки недоцільно класти в адвент-календар, тому що я дивлюсь на такий відтіночок, наприклад, дуже світлим дівчатам не підійде. Мені, можливо, підійде. Класти консилер, класти такі настільки, типу, кольорові продукти, які залежать від того, яка шкіра, який колір шкіри в людини, не дуже доцільно. Краще би вони поклали ще якусь помаду, блиск, тінт. Четверте віконечко. Четверте віконечко для романтичного вечора. Be beautiful. Віу! Це крабик, це заколочка така, типу сердечко таке рожевеньке. Ну, не знаю, як по якості. В принципі, думаю, можливо, непогано. Прям от Glambee. Ну, це симпатично виглядає. Гарненько. Так, переливається він гарно дуже. Ну, якось так швиденько проходить у нас цей адвент. Уже 4 віконечка є, п'яте. Be magical. Be magical. П'яте віконечко. О, знову колбочка. І я думаю, що це рідкі рум'яна. Liquid Blush. Ти неймовірно гарна. Та спасибо, звісно, вам, Glambee, дякую. Ось такий відтіночок. Відтіночок дуже непоганий. Ось мені таке подобається. Якщо воно таке всередині, то да. Я таке люблю, такі відтіночки, щось між червоним та рожевим. Чому я не відкриваю всі ці продукти, не тестую? Я думаю, що я і не буду їх навіть тестувати, потім не буду робити з ними макіяж, тому що, можливо, я розіграю між вами ці всі продукти, бо в мене дуже багато косметики. І я якби не хочу псувати хорошу запаковану косметику тим, що я просто протестую. Краще я вам, типу, закриту, новеньку косметику розіграю, ви її отримаєте, ви її протестуєте. Якщо захочете, напишете в коментарях потім, чи сподобалась вам ця косметика, чи вартий цей адвент-календар. Краще ви її потім протестуєте і напишете нам в коментарях, чи варто взагалі купувати цей адвент-календар саме по якості косметики, чи подобається вам, чи не подобається. Хоча я думаю, що тут сильно поганих продуктів нам не поклали. Все лімітоване. Ну, таких ж них немає. Ні консилери, ні рум'ян, бо взагалі це явно, типу, лімітка. І це дуже прикольно, це дуже цікаво. Поїхали далі. Шосте віконечко. Be in Drive. Йокала мене. Відкриваємо, відкриваємо. А це вже те, що можна купити, мені здається.
Як же ж незручно діставати. Мені здається, що це гель, стайлер гель для фіксації брів. У мене таке відчуття, що я його бачила в магазині. Да, тому це, мабуть, не лімітка. Можливо, хтось користується ось цим гелем для брів. Напишіть, чи він вам подобається, чи хороший він, чи таке собі. Краса переможе будь-яку непогоду. Велике віконечко номер 7. Be lovely. Оу, це дзеркало! Це дзеркало! Це реально дзеркало з підставочкою. Отак от воно підставочка, таке рожевеньке дзеркало. Glambee, сердечко, тобто його виготовили, ну, тільки заради цього адвент-календарю. Адвент-календарю. Ну, прикольненько. Це, звісно, пластмаса, дзеркало наче нормальне, не кривить, хороше. Дуже прикольно, але це на що вже? Заколка, б'юті-блендер і дзеркало – це не косметика. Ну, ладно, ладно. Ти прекрасна, без заперечень. Дуже дякую. Glambee вміють робити компліменти. Вчіться, чоловіки. Це виходить, що все пусте. І залишилося ось тут. От. Це ми 7 відкрили, 8. Ось 8 є. Be cool. Що в нас тут? Олівчик. Ой, я порвала, блін. Твій топ-день вже в твоїх руках. Дякую. Я порвала. Я хотіла це щось зняти для тіктоку свого. Тут олівчик для губ 111 у дереві, мій улюблений 110. Я ним користуюся, прямо вже закінчую зараз, такенький в мене олівчик.
Маленький гвинтик.
111 я також користуюся, але набагато рідше. Раніше я наносила на контур 110, а всерединку 111 і робила типу такий перехід. Чисто 111 я дуже-дуже рідко користуюся, бо він мені трошки засвітлий. Але прикольно. Далі це дев'яте Be Wonderful. Тут написано "Ти красунечка". Ну я ж кажу, вчіться. Oh my God. Що це таке? Lipstick. 4 в одному. Бальзам, lipstick balm, lipstick balm. 4 в одному. Якщо я легенько відкрию, ви мене пробачите, мені просто цікаво подивитися, як це виглядає. Ага, це виглядає ось так от. Наскільки я знаю, це типу таке Sheglam мені. Якщо я не помиляюся, якщо що, мене виправите, Sheglam вперше випустили щось типу такого. Це також були помадки, якісь такі от Типу, кілька поверхів, їх теж щось там 3 чи 4 було різних відтінків. І я таку штуку собі замовляла на AliExpress, пам'ятаю. Мені не сподобалось, це було незручно, і відтінки були дуже погані, але це AliExpress, а це все-таки Glambee, наш український Glambee, тому я думаю, що тут все-таки вклали непогані відтіночки. Так, далі в нас 10-те віконечко. Боже, як швидко закінчиться цей адвент-календар. Ого! 10-те Be Pretty. Будь гарна, be pretty. Для тебе немає нічого неможливого. Oh, yes. І я бачу знову знайому мені колбочку. Але це блиск для губ. Якщо вам видно, то ви побачите просто, як там сяють блискітки. Це такий персиковий відтіночок з золотими, дрібними золотими блискітками. Ось такий блиск. Lip Gloss. 11. Be Amazing. Be Amazing. Що вони написали? Твій хіт для кожного дня. О, оце це те, що я хотіла спробувати. Коричнева ось ця їхня туш. Мені казали, що тут такий відтінок прям коричневий-коричневий. В них є багато кольорів, наскільки я знаю, саме цієї серії. Я хотіла спробувати саме коричневу. Ну це цікаве віконечко, я рада, що її сюди поклали. І останнє, 12-те віконечко. Може, ми якусь палеточку сюди всунемо? Якісь тінюшечки для очей щось. Be sensational. Просто отак от be sensational, пожалуйста. 12 віконечко відкриваємо. Так, тут якась палеточка. У тебе наймиліші очі в світі. Блін, Glambee, спасибо вам. Дуже вам дякую. Це дуже приємно, що ви написали якісь компліменти для нас. І ось це палеточка Eyeshadow Palette. Тобто це тіні, які я не можу відкрити. Це чисто палетка шимерних відтінків. І я таке дуже не люблю. І відтінки такі, ну просто, ну Glambee, ну ви не могли зробити сяючі, якісь там супер блискучі просто, там 4 відтіночка, там, я не знаю, 3 відтіночка, але супер таких гарних сяючих тіней. А не ось якісь, подивіться, типу, 4 відтінка темних шимерних тіней. Можливо, я просто так через те, що це мені не подобається, я чересчур це все так Розганяю, типу, це все роблю. Але, ну, мені трошки неприємно. Я чекала, що зараз будуть нормальні тіні. Боже, просто які прекрасні тіні є в Glambee. Моя улюблена палеточка, я вже кільканадцять разів про неї розповідала. Але ось моя улюблена палеточка, які тут шикарні, просто сяючі відтінки, і матові хороші, і тушуються вони прикольно. Це шикарна палеточка. Чому? За дзеркальце плюс, звісно. Ну, загалом, ось такий адвент-календар ми відкривали сьогодні. Наповнення, ну, в більшості хороше. Саме по собі так от оцінювати, що там блиск, рум'яна, туди і сюди, це хороше. У мене вимкнули світло. Нічого страшного. У мене є рішення. Все, я відновила нашу новорічну атмосферку. Повністю все наповнення цього адвент-календаря я вам розіграю, якось обов'язково відправлю. Давайте тоді так, умови розіграшу. Знову ж таки будуть 4 етапи. Перше, підписатись на мій YouTube канал, тобто на ось цей канал, де ви дивитеся зараз це відео. Потім друге, підписатись на мій Instagram. Третє, підписатись на мій ТікТок. І четверте, написати коментар під цим відео, десь 5-7 слів, приблизно це позитивно впливає для мого YouTube каналу. Може бути будь-яка тема, в принципі. Головне, залиште свій нік в Інстаграмі разом з цим коментарем, щоб я вас потім знайшла. Переможця буду обирати рандомно. Я думаю, що результати і сам розіграш, це все буде в моєму Інстаграмі, тож слідкуйте.
Любі мої та рідненькі, це я з монтажу, і я не сказала вам, в яких датах приблизно буде проходити цей розіграш. Ну, тобто від першого дня, як тільки я опублікую це відео, і я думаю, десь до 5 грудня, приблизно 6 на Миколайчика я проведу розіграш, і я постараюсь, якщо що, там буквально один день переносу десь туди-сюди, і одразу ж, як тільки розіграю 6 числа на Миколайчика, домовимося там, з ким хто виграє, і я відправлю ваш подаруночок.
Ну, ось це, в принципі, все. Ось таке відео в мене вийшло. Ціну його я десь по-любому прописала.
Це знову я, пробачте, за ціну. Я купувала його ще десь там на початку жовтня чи коли там, ну це вже дуже давно було. І я його купувала за 800 гривень. Але вчора чи сьогодні я була в Єві, і вони коштують щось там чи по 600 гривень, чи що, чи може це Чорна п'ятниця, знижки. Але, боже, пробачте за повідомлення. Але, типу, вони зараз набагато дешевші.
Тож це все. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої інші соцмережі, посилання в описі під відео. Ставте лайки, коментуйте, мені дуже це приємно, я дуже ціную кожен лайк, кожен коментар, кожну підписку. Все, я вам дуже вдячна за вашу активність. Я вам бажаю неймовірно прекрасного ранку, дня, вечора, коли б ви не дивилися це відео. Дуже вам дякую за перегляд, всім пока!
Люблю вас, мої глядачі.